Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Оглянемо ціни на осінні новинки. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Жилетка бордова, йде на блискавці, має дві кишеньки, 599 без капюшона. Сукня тоненька на підкладці, зверху сіточка з вишивкою 599 на довгий рукав, розміри до 2XL. Курточка 659 до 2XL. На підкладці золотисті гудзики, має дві кишені спереду. Спідниця чорна екошкіра 459 до 2XL. Йде з пояском, збоку є змійка, без підкладки. Леопардове боді 389 на довгий рукав. Є ще ось таке біле, в рубчик 340 гривень. Віскоза, поліестер та еластан. Спідничка в клітинку від XS до XL, пояс на резинці 599. Є ще ось така моделька, іде шортиками, також збоку блискавка 519. 459 ось така спідничка з шортиками, позаду резинка. Светлик молочний, в'язка 699, 100% котон. Курточка за 999, XS до 2XL. Є ще ось така модель на блискавці за 999, м'яка екошкіра. Рюкзак 659 під замшу. Джинси 599. Кофта бордова на короткий рукав, в'язка, золотисті гудзики, ціна 599. Курточка косуха 799. Спідничка джинсова, темно-синій відтінок, ціна 599.
Ще ось така світлий джинс зі знижкою 389. Є ще така сама курточка до спідниці. Ціна 899. Жилетка подовжена 899 у двох кольорах. Є ще ось така молочна за 899, іде з поясом. Вона без капюшона. Курточки по 659, чорна та бордова. Защіпається на кнопки та на блискавку. Жилетка шоколадна 799. Курточка в клітинку 699 на підкладці до 2XL. Піжама, шорти та сорочка 599 від XS до XL. Ось така з Вінні-Пухом також 599, майка та шорти. 169 шортики рожеві, 459 такий комплект, майка та шорти. Два топи за 340 гривень. Нижня білизна 219, в комплекті 3 штуки. Трусики безшовні 219 за 2 штуки. 269, 3 одиниці безшовні. Бюстик жіночий 169, 219 за 2 штуки, 340 гривень на поролоні, трусики з мереживом 219 2 штуки. Капці домашні 340, такі м'якенькі чорні 219 відкриті, білі 269, бежеві також 269. Балетки чорні 459, екозамша 389, балетки леопардові, ціна 459, бежеві лакові 340 гривень. Маленька сумочка багет 459, м'яка екошкіра. З хустинкою 659. Ще ось така новинка є за 599 на блискавці. 599 ось такий варіант з брелочком. Маленька чорна 389, довгий ремінець на блискавці. Дуже красива сумочка на осінь під замшу 659, тоненькі. Ручки защіпаються на кнопку. Бежева 599, 3 відділення. Кросівки 799. Мокасини 459, 799 білі кросівки.
599 ось така модель. Рюкзак зі стічем 699. Такий чорний з брелочком 599, молодіжний. І ось такий 699. Сукня 699 до 2XL, защіпається на гудзики, на довгий рукав, віскоза 100%. Ось така тоненька сукня у зміїний принт на довгий рукав. Спереду йдуть гудзики до 2XL 659. Хустинка, її можна зав'язувати на голову, на шию, як аксесуар. 169. Сережки 169. Такий комплект 169. 5 пар. 149 за 4 пари. 59 2 пари. Сережки-бантики та маленькі кільця 3 пари 149. Заколка бантик 149. Маленький бежевий гаманець на кнопці з декором сердечко 340 гривень. Є ще ось такі по 269, бежевий та чорний. Такий гаманець зі знижкою 119 на кнопці. Косметичний обруч та нарукавники 169, дзеркальце стіч 269, кісточки косметичні 289 5 штук, розпилювач пластиковий дорожній для парфумів 79, дзеркальце з пушем 219, дві косметички силіконові більша та менша 219, мочалка для тіла, бантик, ціна 59. Ось така косметичка з пальмами 219, боді міст парфумований для тіла 169. Дякую, що дивитесь, усім вдалих покупок!